Найцінніше свою родину – чоловіка, дворічного онука, чотирнадцятирічного сина з інвалідністю і кілька вишитих ікон змогла вивезти з окупованого Херсона Олена Кабаровська. Вже півроку жінка з сім'єю мешкає в Івано-Франківську. Однак спогади про пережите в рідному місті досі печуть і все пам'ятає посекундно.
Закривалися магазини, бо не пропускали товар, закривалися аптеки. І для нас це сама оця проблема, коли не можеш купити ліки. Ліки, памперси. Якщо памперси раніше я купляла в аптеці, вони стояли, коштували триста п'ятдесят гривень, то коли вже стали завозити перевізники, то вони коштували тисячу гривень.
Гроші, каже Олена, були, але зняти їх у банкоматі виявилося нереально. Кілометрові черги на вулицях і порожні крамниці в окупованому місті. Яких продуктів, вирвавшись з Херсона, її родина не могла наїстися в тиловому Івано-Франківську. Дивіться далі. А поки що неймовірна історія спасіння цією тендітною жінкою найближчих людей. Два місяці, відколи рашисти окупували Херсон, сім'я з крихітним онуком і хворим на Де Це Пе сином провели у підвалі, ховалися від вибухів. А потім, каже Олена, наважилися на втечу. Чоловік за кермом, лежачий син на задньому сидінні, а вона з непосидючим малюком на руках.
Як зараз пам'ятаю, п'ятниця тринадцятого було, <laughs> але вона була невдала. І нас на останньому блокпосту, а щоб розуміли, це блокпостів десь до тридцяти. І кожного блокпосту це постійно нервове таке напруження, що відкрийте багажник, покажіть документи, куди їдете, ну, такі питання всі. І на, на останньому блокпосту нас просто розвернули, сказали, ми вас не пропустимо.
Майже місяць, каже Олена, вони відходили від своєї невдалої спроби покинути окупований Херсон. Боялися розчарування, знову сівши в авто. Але раптом вона отримала повідомлення від своєї знайомої з Івано-Франківська. Колись Олена відправляла їй замовлену картину. І саме ця далека у реальному житті фейсбучна знайома своєю пропозицією приїхати на Прикарпаття додала віри. Вони зможуть ще раз ризикнути і на іншому краю України їх чекають. Цього разу рухалися в напрямку Запоріжжя. Доводилося долати десятки ворожих блокпостів. Однак їхати у колоні з десятками інших людей, які теж намагалися втекти від окупації, каже Олена, було спокійніше. А за дві доби дісталися до Івано-Франківська.
Коли зайшла я в А Т Б, я теж плакала. Бо від цього, цих продуктів в перший тиждень ми просто їли. Їли, ну, молочку, там, наприклад, дітям йогурти, банани. Але і, і емоційно мене ще вразило Приємність і гости... гостинність місцевих івано-франківців. Бо в перший тиждень я звернулася за допомогою на Фейсбуці. У нас не було ні ліжечка, ні візочка, ні матрасика, нічого. І я написала пост про допомогу, і люди відгукнулися. До десятка людей. І ті, і ті, і ті, і пишуть. Я кажу, та ні, вже дзвонять, кажу, вже є, вже привезли. І це таке, ну, так от вразило, що так прийняли, так, ну, що аж до сліз.
Нині в Івано-Франківську родина потроху обжилася. І хоча, зізнається Олена, до рідного Херсона хочеться, але й Прикарпаття вже вважає домівкою. Тим паче, що місцеві, абсолютно незнайомі люди прийняли їх як своїх. І з такими людьми Україна точно переможе рашистську нечисть. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.